Напередодні на вулиці Володимирській у Луцьку автомобіль «Фольксваген пасат» збив восьмилітнього хлопчика. За кермом був мешканець Луцького району. Школяр переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Хлопчика госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Поліцейські вилучили автомобіль, слідчі з'ясовують обставини Д Т П.
Надійшло звернення з приводу Д Т П, не Д Т П, а з приводу травми, яка сталася буцімто з, з приводу Д Т П. По факту при приїзді були працівники поліції, так само ми під'їхали дитину з забоєм і безпосередньо закритим переломом правого гомілково-ступневого суглобу доставили в обласну дитячу лікарню. Буцімто сталося Д Т П, де дитину збили на вулиці Володимирській, це зі слів безпосередньо вже дитини. І, відповідно, водій того автомобіля доставив за адресою проживання дану дитину. Туди, туди виїжджала бригада. Травма не складна, я думаю, це все буде відповідно робитись. Дитяча обласна лікарня скаже точніше, яка там складність.